Трохи більше місяця знадобилося ремонтникам та медикам, аби відбудувати старе хірургічне відділення. Тут ще пахне фарбою, меблі у палати довозять, а лікарі уже радіють. Пацієнтів після операцій не доведеться підселяти у інші відділення.
І одні знаходяться в хірургічному відділенні, в гінекологічному відділенні, одні в лор-відділенні, деякі хворі навіть є і в терапевтичному відділенні. Тобто розкласти так їх, розсортувати, щоб витримувати всі канони медичні, ми це зробили. І вже от після цього, як ми відкриємо відділення, ми тут зробимо дезінфекцію повністю на три дні, а після того будемо вже планово заселяти це відділення.
У цьому відділенні замінили усі вікна та двері, встановили підвісну стелю, підлогу встелили плиткою. Вздовж коридору для важких хворих поставили поручні. Все це обійшлося у триста тисяч гривень. Гроші на капітальний ремонт дав районний бюджет і спонсори.
Враховуючи тут добрий якісний склад хірургів цієї лікарні, щоб саме це відділення було опорним, базовим і для сусідніх районів, де, можливо, кадровий потенціал саме хірургів, можливо, по кваліфікації десь чуть-чуть інший. Да. А тому вважаю, що ви самі бачите, кошти освоєні раціонально, невеликі кошти, але нічого не розікрали, вклали душу сюди і серце, і ми бачимо такі чудові умови.
Хірургічне відділення розраховане на тридцять ліжок. У кожній палаті окремий санвузол. За рік у Деражнянській райлікарні проводять близько тисячі операцій. Медики тепер мріють про малоінвазивну хірургію.
Лікарі вже були на курсах, і гінекологи, і уролог, і хірурги. Ну, це сучасний рівень. Якби була лапароскопічна стійка, можна діапазон операцій набагато більше розширити. Якщо б нам його закупили, ми б гарантували його використання її так, як треба, за потребою.
Лапароскопічна стійка, яка дозволить проводити безкровні операції, коштує близько трьохсот тисяч гривень. В обласному управлінні охорони здоров'я обіцяють посприяти деражнянським медикам.
Лапароскопічна стійка, вона не тільки проводить для оперативного лікування, а це ще ж лапароскопічною стійкою і проводиться і діагностичне обстеження, якое є необхідним. Тому якщо в наше буде бачення того, що в районі є необхідність лапароскопічної стійки, будемо вивчати питання, будемо також консультуватися з нашим обласним хірургом штатним.
Голова облдержадміністрації подарував новому відділенню холодильник. Тут йому вже знайшли місце. Символічну стрічку у Деражнянській райлікарні за останні два роки перерізали вже кілька разів.
Сказати, що це надзвичайно близька територія, потрібно серйозно матеріально-технічно.
Тут нещодавно відкрили нове пологове та дитяче відділення. Тепер обласна влада обіцяє допомогти району відремонтувати ще й інфекційне відділення.
І ми плануємо з початку слідуючого року розпочати фінансування е, практично будівництва, я би сказав, нового інфекційного відділення. І вважаю, що це проблематичне відділення, і вважаю, що його потрібно зробити для того, щоб вже лікарня мала все саме сучасне.
Вікторія Бакалець, Віктор Кривий з Деражні для інформаційного випуску.